Ребятушки, варю варенички з цільнозернової муки. Вони темненькі, бачите, з творожком або сиром, хто як любить казати. Але це не буде вам ком в кишечнику отої білої муки, як клейстер, а наоборот, вам буде тут дуже-дуже корисно. Іде пар, тому <laughs> не видно так, як треба. Колір як какао прям. Я потім їх викладу і покажу вам на тарільці. Ось так вони виглядають. Я вже поклала маслячко. Бачите, такий колір. І в розрізі, ну, як обичний вареник. Але вони корисні, тому що мука цільнозернова. Рекомендую такі вареники, а не з білої рафінованої муки. Тут маса вітаміну Б, групи Б, і тому для вашого кишківника це буде польза.